Так. Ось так виглядає посилка. Це я вже їду в вантажному ліфті. Він набагато більший. Тут у нас є дзеркало. Це я. Так, як тут показати себе, не знаю. Зараз прийду, подивлюсь, дуже переживаю, що чи та вага, про яку я думала, чи ні. Зараз подивимось. Так, це вже я вдома, зараз я її розпакую. Ну, чесно, я переживаю. Я переживаю, я зараз тільки візьму в руки, я все побачу. Заплатила я не дешево. Але це той випадок, або пан, або пропав. У мене 95% таких випадків. Так, я ще не взяла в руки, я вже бачу, що це пропав. Ось вони. А може не так все і погано. Зараз ще візьму. Чекайте, не виключайтеся, візьму штангенциркуль. Так. Перед тим, як я їх розріжу, я хочу їх поміряти. 13. 14 намистинок. Зараз я візьму ту намистинку, на котру я вчора орієнтувалася. І ми подивимось. Так, це у нас якесь насіннячко тут. Ось ці додатки мають бути не дуже важкими. Я думала, вони керамічні, а вони схожі з якийсь легкий такий матеріал, дуже легкий. Зараз візьму намистинку. Так, ось ця намистинка. Вона в мене, а, навіть 1,6. На неї я вчора орієнтувалася.
Бачите, 2,7, 2,8 грама. Ну що, розрізаємо? Розрізаємо. До речі, класна застібка піде на якесь сучасне намисто. Мені таке подобається, красиво. Чи на браслет. Я взагалі фанат браслетів. Так, розрізаємо. Тут має бути десь барабан на дріб. Так, отже, 1,21 грами, тобто менше 14 грамів не має бути. Значить, я рахувала, що десь має бути 15 грамів. Отже, трішечки, я сподіваюся, що я вгадала. Хоча, чесно, я дуже переживала, мені, бо багато заплатила. Зараз така ситуація, коли в Україні дешево не хочуть продавати, а за кордоном ціни впали. 11 вже грамів. Так, у нас тут такий тросик, ми його зрізаємо. Всі намистинки цілі, не ушкоджені. Це німецький бурштиновий прес. Так, людина, яка купила це на барахольці, вона теж не могла їх розрізати, бо спочатку вона мала це викупити. І вона теж переймалася, брати чи не брати. Я кажу, ладно, ризикуємо, беремо. Але розрізати я буду сама вдома, бо це саме найцікавіше. Ну, бачите? 19 грамів. Давайте подивимося, що в мене залишилось. У мене залишилось, трішки вище візьми, декілька бурштинових камінчиків. Ось таких. До речі, вага намиста була 40 грамів. Бурштинові камінчики. Зараз я їх викладу на своєму органайзері і подивимось, як це в цілому буде виглядати.
Це такий собі виходить бурштиновий браслет. Ось так вони виглядають. Покажу ближче, що це в нас німецький прес старовинний, все як доктор прописав. Ось така інформація, друзі. Всім гарного дня. Так, друзі, все ж таки я вам покажу, як я їх нанизала на ниточку. Це реально виходить як браслет. Пошкоджень у намистин немає. Хоча їм років і років. Це ще кьонігсберзький бурштин. Зараз покажу вам біля віконечка. Через сучасні підробки вже, мабуть, багато і забули, як він виглядає. А раніше ми його часто купляли, бо його ще багато було в запасах. Ось так він виглядає. Ще його раніше порівнювали його окрас з назвою Перепелине яйце. Бо схоже, зараз спробую навести на різкість, бо воно все-таки в краплинку не так, як натуральний бурштин, зовсім інше. Ось, бачите, які вони в краплинку. 19 грамів. Ну, тепер точно все дознімала, бо треба вже снідати. Снідати будемо з гарним настроєм чудовим. І вам того самого бажаю, друзі. Якщо вам не складно, напишіть коментарі, поставте лайки, підпишіться, колокольчик, всі такі справи. Гарного вам дня, вдалого, продуктивного, гарного настрою і побільше квітів у житті. Пока.